Студентське життя найкраще і найцікавіше. Воно завжди асоціюється з молодістю, дружбою, коханням. Педагогічний коледж міста Жовті Води готує вчителів початкових класів, вихователів дитячих садків, формує у студентів вміння та навички, які у майбутньому дозволять їм легко знайти себе у житті, адаптуватись до вимог сучасної освіти. Душею коледжу, звичайно, є педагогічний колектив. Це однодумці, в яких гармонійно поєднується високий професіоналізм досвідчених викладачів та енергія молодих працівників. Тому навчальний процес цікавий і практичний. В коледжі часто проходять зустрічі з відомими людьми, різноманітні свята, де студенти мають можливість проявити свої таланти. Так, восьмого лютого для студентів була організована цікава зустріч з поетесою Ніною Фесенко та музикантом Миколою Горланем. Третьокурсники мали можливість почути поезію від автора, дізнатись, як народжується поетичний твір. Студенти самі підготувались до зустрічі, вони з вдячністю читали вірші Ніни Фесенко.
Як дать отвіт, що таке кохання? Той стан, коли душа злітає, бо відчуваєш крила. Кохання творить, добром сяє його могутня сила. А може, кохання біль, що душу розриває, що ти п'янієш і той хміль у тебе сили забирає. Чи може кохання гординя, неприступна, як гостроверха скеля, холодної душі господиня, ніби замкнена та пуста оселя? Мабуть, кохання щирість, чистота, що лікує душу, чесність, турбота, терпимість, спокій, який ніщо не порушить.
Стоять дерева в тиші, а на гілочках блищить пухкий сніжок виблискує на сонці. Яку красу ти, Господи, нам дав, і кожну мить ти нас чимось чаруєш. Ти хочеш, щоб кожен з нас у серці мав щастя й радість, яку ти даруєш.
Гітарист Микола Горлань подарував присутнім чудові музичні твори.
Студенти першого курсу спеціальності «Початкова та дошкільна освіта» здійснили подорож таємним і загадковим континентом хімія, побували в казковій країні речовин, у державі явищ та королівстві формул. Вони розгадували ребуси, складали хімічні вірші. Викладач продемонструвала студентам хімічні досліди з речовинами, які можна придбати в аптеці чи магазині. Ці знання знадобляться майбутнім педагогам під час практики. У педагогічному коледжі завжди приємна атмосфера і згуртований студентський колектив, тому традиційні народні свята відзначаються немов в одній дружній родині. Веселе свято чекало студентів у лютому – масляна, що символізує прихід сонця, тепла і весни, прощання з лютою зимою. В цей день влаштували народні забави. В коледжі проведено ярмарок, присвячений початку масляного тижня та Дню закоханих, на якому студенти презентували свої українські традиційні страви, характерні для масляної і такі, щоб серце кожного чоловіка розтануло від смакоти.
Масниця – стародавнє слов'янське свято, що символізує проводи зими і очікування весни. Гуляння народу триває тиждень. Випадає це свято найчастіше на останні дні лютого, початок березня.
Всі дуже раділи і чекали цього свята. Масляна, масляна, маслицем помащена. Ти приходь швиденько, пригостимо тебе добренько, оладками, сирком, маслицем та рум'яненьким млинцем.
Бібліотека педагогічного коледжу провела етновечірку «Масляну гуляємо, зиму проводжаємо». Яскравих барв додали запрошені гості, народний колектив «Горлиці». Порадували своїми талантами гостей свята улюблений та дзвінкоголосий студентський колектив «Лілея». Це було і поєднання поколінь, і обмін досвідом.
Козаченько грає, бровами моргає, вража ж його матір знає, на що він моргає, вража ж його матір знає, на що він моргає. Чи на мої брови, а чи на корови, чи на моє біле личко, чи на чорні брови, Чи на моє біле личко, чи на чорні брови.
Проводжали студенти коледжу зиму та масляну спалюванням опудала, як символу зими. По завершенню гостей пригощали святковими млинцями. Не пройшло повз педагогічний коледж і таке всесвітньо відоме свято, як День Святого Валентина. Воно активно відзначається молоддю щорічно чотирнадцятого лютого і стало одним з найпопулярніших. До Дня усіх закоханих в коледжі було організовано конкурс «Краща Валентинка моєму коледжу». Студенти взяли активну участь у ньому і на переможців чекала нагорода. Також було організовано флешмоб, який провели янголи, що завітали на свято.
Дорогі студенти та педагоги Жовтоводського педагогічного, педагогічного коледжа, вітаємо вас зі святом Святого Валентина! Бажаємо вам щастя і багато-багато любові!
Jack, Jack, now move it back.
Завдяки різноманітним заходам студенти Жовтоводського педагогічного коледжу пізнають, поповнюють та збагачують свої знання про давню духовну культуру своєї нації, свого народу. Педагогічний коледж запрошує майбутніх випускників шкіл та випускників минулих років приєднатись до дружньої студентської родини.
Землі струмочки, дівчатам віночки, іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.